Добре. О, привіт, Фібі.
А, привіт, Альтеро. А ти що?
Ну, знаєш, не ще поговорити того, що як нападе Джонікова голова.
А, Джонікова голова, ну, можливо, може нападе, але чого ти мене це питаєш?
Ну, як він захоче напасти.
Напасти? Ти не переживай.
Що? Злий дух?
Так, це я.
Але ж ти ж помер.
Помер. Я не зовсім злий дух, я син злого духа. Ми зможемо звати мене В М Б Л.
Е, що?
В М Б Л.
А, добре. Я вже думав, що він уже помер.
Помер? Ти занадто наївна, Альтеро. Що він може померти. Але він справді помер.
І ти прийшов замість нього.
Е, ну так. Пішов замість нього.
Е,
Бувай.
Добре, що він вже пішов. Фібі, Фібі!
Що?
Е, там повернувся злий дух, ну якби не зовсім злий дух. Це його син повернувся, ну якби злий дух.
А, він повернувся?
Е, так, я тільки не знаю, що тепер треба цим робити.
Робити? Ну я не знаю. Може, це має якусь участь Джонні Піла... Джонікова голова?
Джонікова голова?
Ну, він міг його позвати. Ну, і я чула, що в злого духа може бути син. Ну, я думала, що це п'ятдесят відсотків правда, а інше, що це може бути брехньою. Ну, тепер бачу, що це п'ятдесят відсотків це правда.
І що тепер?
Ну, я тепер не знаю, що робити. Ну, треба надіятися, що просто він до нікого вже не повернеться.
Так, це добре.
Ага.
Добре, злий дух. Ти як?
Е, і я бився з тим Альтеро, і програв. Е.
Добре, а що твій син став саме?
Добре, моя сес... Добре, що мій напарник ще й тут є. Але нам не прийти, прийти до того, що до більших дій.
Угу. Так. В... ВБЛ.
Так, ти військо приготував? Е, ну, я... Е, військо тільки через... Е, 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 що? Через е, півтора тижнів.
Е, вже...
Ти нормально можеш говорити?
Е, так, е, військо може тільки піти через півтора-трьох тижнів, тому що, ну, я ще не, не, не тренував.
Добре. Я тебе зрозумів, е, Джонні Кривоголова. Тільки давай давай трохи швидкіше їх тренуй, бо нам ти не швидше, тим не вирішати.
Угу. Добре. Ну, не скоро діяти. Я поки що не можу зараз робити рейди, коли е, моя армія не буде повністю готовою.
Так, я тебе зрозумів, Джонні Кривоголова. Я тебе дуже добре розумію.
Угу. Бібі, що нам тепер?
Е, може,
Мені піде до того шамана?
шамана?
О, ви тут? Що ти сюди прийшов? Е, гроші в мене є, я хочу вас спитати ще одне. Е, що? Хто таке В Б Л? В Б Л – це син е, Злого духа. І, ну, він працює на Джоннікову голову. Ну, тобто, якби наперед. Він працює, ну, якби, якби Джоннікова голова працює на В Б Л, але він хоче допомогти Джоннікову голову перемогти тебе. Ну, битва, яка ще станеться через півтора-трьох тижнів. І через півтора-трьох тижнів він буде готовий їх перебитися з проти сина злого духа, та В Б Л і Джоннікового голови. Тому що ти можеш їм пограти. Е, та. І що далі? У нього ще дуже буде ще своя армія, тобі придеться ще сильніше готуватися, ніж ну, артефакт. Е, артефакт я вже е, получив. Ага, добре. Це виходить, що тобі не дуже багато тренувати, щоб перемогти. Тому що В Б Л буде дуже сильний з Джонні головою, який буде ще й своїй армії. Тому гроші. А, добре даю. Ну так, е, ізумрудів. Смарагдів. Неважливо. Ти не можеш просто все так кинути в пті, але просто кидати. Все, я піду. Добре, до побачення.
Ну що?
І поговорив, він сказав нам набагато готу- темно готуватися.
А, ну добре, ти підготуйся і його переможеш, Джонні Голову і ВБЛа.
Так, а вже ж.
Угу.